Присутні, любі жінки, діти, всі ті, хто знайшов змогу, можливості, бажання приїхати на ці 33-ті обласні змагання. Тому що, незважаючи на ті можливості, на ту ситуацію, яка складається сьогодні в світі, я дякую всім, в першу чергу головній суддівській колегії за ці проведені змагання, за всю ту дистанцію, яку вони поставили на всіх видах і на всіх етапах. Тому що я вважаю, що наша команда, і не тільки провели саме перше, це вітання з тими друзями, з якими ми бачимося дуже рідко. Да, раз в рік. Хочу подякувати команді з Жмеринського району, Вінницького, Барського, Крижопільського, Козятинського, Тиврівського, Немирівського або Ситківець. І вибачайте всіх тих, кого сьогодні назвав, тому що дійсно, незважаючи на ту ситуацію, яку складається, всі ті, хто вам допоміг, це ваші меценати, це ваші друзі, це голови профспілкових комітетів, які все ж таки знайшли можливість і здатність виділити ті копійки, які знадобилися вам для участі в цих змаганнях. І незважаючи на все те, незважаючи на ці важкі роки, багато команд сьогодні з нами нема, правда, друзі?
Да.
Попередні роки деякі команди добиралися на велосипедах, деякі на перекладних. А деяка команда, яку я сьогодні хочу вам представити, в цьому році або навіть попередньому вийшла в зимову пору року. Тому я хочу представити до вашої уваги команду Гайсинського району і представити дійство, яке називається «Іронія долі» або «З легким перегаром». Ваші оплески!
Поехали! О, о, о! Оплески, будь ласка!
Оплески, шановні друзі!
Відсутність командної страховки.
6 балів!
Карта спорядження.
Везе, так везе, знов якусь суку принесло!
Янюко, виходь!
Геть з моєї палатки!
Вчитель, вийди звідси, блін!
Це мій намет!
Ти що, не бачиш, що це мій намет?
Це мій намет!
Моя поляна!
І я на поляні.
Труси там, бач, мої в горошок!
І в мене
Давайте по сценарію, пацани.
горошок.
На запах носків чуєш?
І в мене такий запах носків.
Блін, зараз позву команду. Вона тобі розкаже, чия це палатка. Чия це луж.
Так, шановна! Зупинись!
Вийди, це моя!
Я тебе прошу! Я тобі затанцюю! Я тобі затанцюю! Я тобі заспіваю! Де апарат? Я ж... Шановна! Я ж тебе люблю з дитинства. Почекай, бо запишу. Блін. Ти дура, відчепи.
Де ти взяв?
Відчепи мені. Та це дура.
Думаю, п'яні.
Наташ, присядь, Наташ.
Я ж хочу. Та не видно так.
Скільки випило?
Не зверху тільки, бач?
Тебе не питав. Алкоголічка.
Бач, не тільки зверху.
Алкаш!
Алкоголічка.
Я на тебе напишу в району.
А ти так знаєш?
Гурка.
Якщо у вас нема дачі, то вам допоможе намет. І форда не розфігачиш. Якщо у вас лісапет, лісапет, природа дзвенить солов'ями і жахнем в мозгах звенить. Думайте самі, вирішуйте самі, як далі на світі жить, як далі на світі жить.
Якщо у вас друг в дурмані, на трасу його не тягніть, капешки шукайте в тумані. А він нехай, а він нехай, а він нехай ще поспить, нехай ще поспить. Природа дзвенить солов'ями, і жахне в мозгах звенить. Думайте самі, вирішуйте самі, як далі на світі жить, як далі на світі жить. Якщо ви ще без дружини, на зльотах кохання твоє, і немає твоєї провини. Якщо уже, вже чоловік в неї є, чоловік в неї є, природа дзвенить солов'ями, і жахне в мозгах звенить. Думайте самі, рішайте самі, як далі на світі жить, як далі на світі жить.
Ой, тепленькая пошла. Команда!
Уходим!
Давай, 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 публіка. Я не чую ваші руки!
Помедленнее, пожалуйста.
Ми питали Мандрика, де наше спорядження. Мандрик у палатку втік, махнувши головою. Ми питали Стефаника, де тріал проходити. Коля призадумався, нам не відповів. Охріменка питали ми, де КП заховане. Він надувся, як пузир, нічого не сказав. Запитали у Манця, як вузли зав'язують. Той склав руки вузликом, дулю показав.
Казати?
Вороніна питали ми, як пройти ворота нам. Посміхнувся хитро він, хитаючи веслом. Запитали Діму ми, як з скали спуститися, той не став нас слухати, покотився вниз.
Сядь! Далі про любов. Запитав команди я, де моя кохана я? Гучно друзі крикнули, на палатку зиркнули.
Ось твоя коханая, твоя.
Ольга!
Старшому дружбі, старшій дружбі, горько!
Дякую, ми згадаємо. Запрошую на весілля.
Горько, горько.
Гірка я, гірка я, гірка я вода, гірка я, молодий, пара молода.
Шановні гості, дорогі присутні, і на завершення хочу сказати, що в останньому дійстві ви побачили ту ситуацію, яка відбувається дійсно в Гайсинському районі. Хвилиночку, у нас багато одиноких людей, які приїжджають перше на змагання, через 2-3 роки знаходять, абсолютно ні, знаходять собі пару.
Це реклама?
І особисто в нашому Гайсинському районі я хочу назвати декілька з них. Перша сім'я – Стародуби Олександр і Оксана. Друга сім'я – це Охріменко Наташа і Юрій, які Третя сім'я – це Міщенки Михайло і Наталя, які так само є членами і учасниками наших постійних змагань. Наступна пара, яку я хотів назвати в кінці, але мені, щоб я не забув, це Мандиків Віталія і Лариси. Да, Олександр, розбавлю сімейну пару, це Підгурський Олег Іванович, Поворознюк Володимир Іванович, які неодноразово на наших змаганнях і живуть одночасно в одній палаті. Є молодь, яка
Ще одна пара, яка 6 червня об'єднується в одну сім'ю, це наш Петро Григорович і Алла Василівна.
Відверто, я як роздорожнюк по Володі в бар не зможу всіх запросити, але хто знає, по можливості 6 червня Лілія, Гайсинський район, я всіх чекаю. І ще два речення, дайте репліку ще. І є в нас ще молодь, і ви знаєте, що молоді завжди в нас дорога. У нас є молодь з однієї школи, з Гайсинського району, з села Бубнівки. Це Микола і Павло, які так само, як і живуть в одній палаті. Але вони нормальні. І, шановні колеги, я хочу при всій повазі до всіх, незважаючи на те, що Гайсинський район забрав, я думаю, найбільше часу, хочу подякувати всій команді Гайсинського району, подякувати всім меценатам, це Саші і Наталі. Я хочу подякувати Мандрику, яким неодноразово приїжджають і організовують наші змагання. Хочу подякувати сім'ї Охрименків, сім'ї Стародубів. І не забути нашу голову профспілки, це Валентину Іванівну і її чоловіка Анатолія Йосиповича, які нас відрядили на ці змагання. І пропоную за нашу команду Гайсинського району как? Затяжне! Ура! Ми вам всім дякуємо.